Знімати щось на YouTube зараз? Ставати блогером, записувати відосики, та кому це нахрін треба? Ніхто не буде дивитися. Зараз вже неможливо набрати аудиторію. Всі давним-давно зайняли свої міста на Ютубі. Зараз щось починати взагалі не варіант. Ти тупо не проб'єшся. Сидітимеш з трьома підписниками, серед яких твій інший аккаунт і, можливо, друг, якого ти попросив підписатись. От так. Саме такі думки в мене були раніше про Ютуб. Якби мені хтось сказав два роки тому, що в мене буде канал на Ютубі, причому успішний, який приноситиме мені якісь кошти, і що головне, в мене буде аудиторія, котра чекатиме кожен новий відос, я б розсміявся і, звісно ж, не повірив би. Але here we are, як то кажуть, я ніколи не планував ставати контент-мейкером, саме так я хочу себе називати. Блогер і ютубер якось мені не дуже подобається. Все сталося так швидко і зненацька, що я навіть не встиг зрозуміти, що відбувається. Друг попросив мене обрати йому якісь навушники. Я знайшов сет, у який входив також мікрофон. І так як через певні причини він якийсь час не міг забрати ці речі, я вирішив затестити цей мікрофон. Я почав записувати проходження. Боже, який же це був крінж. Мікро не налаштований, плагінів немає, гру чутно значно гучніше, ніж мене. Як добре, що цих відосів вже немає. Насправді це було одразу очевидним, що на проходженнях піднятися в наш час практично неможливо. Таких відеороликів тисячі, якщо не мільйони, і я це, звісно ж, розумів. Однак записування таких відосів дало мені першочергову базу, так би мовити. Я навчився користуватися програмою Adobe Premiere для монтажу, фотошопом для того, щоб створювати прев'юшки. Ці перші всраті відоси дозволили мені заглибитися у цей світ створення контенту, і я почав планувати щось більш серйозне. Звісно, на це пішов певний час. Я довго думав над форматом. Єдине, що я знав точно, хочу розповідати про ігри. Все своє життя, мабуть, єдине, що мені найбільше подобається, єдине, що приносить мені максимальний комфорт, це відеоігри. Можете вважати мене задротом або челом, у якого немає особистого життя, нехай, але ігри – це місце, де я можу відпочити від жорстокої реальності, від людей, яким щось постійно потрібно від мене. Бляха, в іграх можна відпочити від війни, хоча б на недовгий проміжок часу. Ти можеш зануритись у віртуальний світ і забути про свої проблеми, відпочити врешті-решт. Ну і ось, ігри – це контент, над яким я хотів би працювати. Ігрових контент-мейкерів дуже багато, перерахувати всіх дуже важко, але тепер момент. Український YouTube. Він тільки починає розвиватися, і зараз час творити, час показати, що ми є, що ми незалежні від російського контенту, що ми можемо робити своє. Це надважливо. Будемо відвертими, війна і тотальна свідома відмова від російського контенту зіграла велику роль, в тому числі і в моєму житті. Якби не це, можливо, я б ніколи й не створив канал. Мене дуже замотивувало те, що я можу стати частиною глобального українського ком'юніті, що я зможу знайти однодумців і ділитися своїми емоціями та судженнями щодо ігор з іншими. Мене й досі це дуже мотивує, і так буде завжди. Мені дуже подобається жанр жахів у іграх та фільмах. Взагалі ця культура.
У моєму оточенні мало таких людей, з ким можна було б обговорити новенький хорор, що вже говорити про якісь інді-проєкти. Я хотів створити канал, де окрім інших ігор буду робити акцент саме на жахах, на різних атмосферних іграх, що занурюють нас в дуже неприємне, у хорошому сенсі, середовище, яке дійсно може лякати. Таких каналів на українському Ютубі я не бачив, але дуже хотілося б подібного контенту, і я вирішив, якщо цього ніхто не робить, це зроблю я. Так і з'явився канал під назвою Даянг. Чому саме така назва? Пам'ятаю, хтось в коментах посміявся і назвав мене чотирнадцятирічним Dead Inside з аватаркою, як у школоти, і тупим ніком. Це мене реально повеселило. Нік я придумав дуже давно, ще до Ютубу. Я просто люблю гурт під назвою Hollywood Undead, і в них є один трек, з назви якого я й підрізав собі нікнейм. Коли я від проходжень перейшов до нового формату, а саме розборів ігор, я зрозумів, що це воно. Вже не просто треба бубоніти в мікрофон під час проходження тієї чи іншої гри, треба зробити повноцінний план, пройти гру, зробити футажі, написати сценарій, зробити озвучку, почати монтаж, відрендерити і тільки тоді, ще раз все перевіривши, заливати на YouTube. Це вже значно складніше, однак і цікавіше, як я вважаю. Важливо продумати все, що ти скажеш, аби справді зацікавити глядача. Перший відос в такому форматі був по грі Cry of Fear. Уявіть моє обличчя, коли я побачив, що за декілька днів ролик зібрав близько трьохсот переглядів. На секундочку, відоси з проходженнями рідко коли навіть до п'ятдесяти доходили, а тут аж триста. Я одразу зрозумів подальший вектор розвитку і напрямок, куди треба рухатись. Тому все пішло-поїхало. І таким чином я робив відос за відосом, і ось ми зараз тут. Нас п'ять тисяч. п'ять тисяч підписників на Ютубі. У мене. Сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Відверто кажучи, на самому початку моєї діяльності на Ютубі я чекав з нетерпінням, коли цифра, що відповідає за кількість підписників, буде збільшуватись. Але з часом я глибше занурився у контент, написання сценаріїв та монтаж, і ось вже й перша тисяча. А слідом за цією цифрою монетизація та партнерська програма Ютубу. Це було моїм першим досягненням. Після цього я вже не так сильно слідкував за кількістю підписників і навіть прогавив момент, коли нас вже стало дві тисячі, а потім три. Це просто неймовірно. Важко навіть описати мої емоції. І ось, коли показник наблизився до п'яти тисяч, я не втримався і, власне, записав це відео. Вже й так занадто багато тут наговорив, а найголовніше так і не сказав. Дякую, просто дякую. Я безмежно вдячний, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, що я чимось зміг вас зацікавити, привернути вашу увагу. І мене дуже тішить, що більшість з вас залишається зі мною надалі, в очікуванні нового контенту. Не передати словами, наскільки це потужна мотивація. Окрім цього, звісно ж, велика вдячність всім, хто підтримує мене фінансово, а саме спонсори каналу, а також ті, хто донатить на стрімах. Підписки, лайки, коментарі, перегляди – все це перетворюється на Величезну снігову кулю, котра стає все більшою та більшою і несе в собі величезну мотивацію, радість та натхнення для мене. Тому ще раз, дякую, guys, ви найкращі. Мене дуже тішить, що мій контент дивляться адекватні люди. Дуже рідко таке було, коли в коментах були якісь образи чи переходи на особистості в зв'язку з тим, що моя думка, наприклад, відрізняється від вашої. Ви завжди пишете круті речі, я завжди читаю всі коментарі і мені дуже приємно. Якщо прямо говорити максимально відверто, мені здається, я нарешті знайшов те, чим би дійсно хотів займатися в цьому житті. Мені подобається робити контент, мені подобаються ігри, а поєднати це і отримувати позитивний фідбек від людей, про це я міг тільки мріяти. А тепер це реальність, і за це я безмежно вдячний всім. Тому якось так. Насправді спонтанно пишу цей ролик, нічого не редагував, а одразу озвучив як є, поки на емоціях, так би мовити. Здається, нічого не забув і сказав все, що хотів. Тож, оце такі справи. Підписуйтесь на канал, дивіться відоси, коментуйте, ставте лайки, приходьте на стріми. п'ять тисяч це велика цифра, але я впевнений, що це лише початок, адже далі, як завжди, більше.
Red moon colors the trees, their feet, innocent rustling sounds. Oh.